На каналі. Сьогодні двадцять дев'яте березня. Вибрались у ліс на нове місце. По карті дві дороги і хутор між ними. Будемо збиратись і підемо у різних напрямках. Сосна, старі дерева. Що цікаве, сразу включаюсь. Птички співають уже. Пройшов п'ятнадцять метрів. Перший сигнал кольоровий і кругляшок якийсь. Щас подивимося. Це п'ятачок тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Таке не часто. Стан гарний, тому що тут пісок. На першій хвилині матчу. Отака монетка цікава. Буває, і за день таку не знайдеш. Так, добре, шукаємо. Шукаємо далі. Хлопці порозбігались. Прохожу далі. Поки що змійкою хожу, щоб натрапити на стару дорогу. Прикмети вже є. Ліс змішаний. Травичка вже лізе. Включусь, якщо цікаве буде. Серед лісу якийсь бугорок. У траві кольоровий сигнал був. Кирпичі. А тут видно домик був. Зараз пішли залізні сигнали. Такі уламочки. Ніж. Це щось товсте. А це, мабуть, з лампи з масляної.
Такі щас прикмети пішли. А це вже весна. Щас тепло ходить. Даже вже і жарко. Шукаємо далі. Лажу по фундаменту. Багато сигналів. Кирпичі. Ось прикмети, що тут була хата. Скло. Якась кераміка домашня. Кісточки животних. Отут надо зимою і рить. Шурф робить. Сейчас похожу, подивлюсь, може що попадеться. Кирпичі серед лісу. Це не розкопки, одні нерви. А п'ять глечик. І там щось дзвенить кольорове. Зараз подивимося. Це була саперна лопатка маленька. Добре. Нас цим не запугаєш. Шукаємо далі. Ямок на подвір'ї багато, кручусь. Тут це чергова ямка. Був кольоровий сигнал. Перед цим звенять отакі гільзи. Мелкокаліберні, проволока, залізо. Мусора багато. І нарешті кругляшок зазвенів. Зараз подивимося. Звенів як мідь. Глибоченька. Це мідна двушечка двадцять четвертого року. Стан гарний. Гурт рубчатий, я подивився.
Багато різновидів. Мідна монета двадцять четвертого року. Добре. Сейчас чайку поп'єм. І далі. Підсилюється вітер. Сонце за хмари заходить. Насуває дощ. А нам це не помішає. Підемо щас туди прямо по старій дорогі. Похожу. Хлопці десь бігають. Ось дорогу видно трошки. Включусь. Там я двушку знайшов мідну. А це п'ять метрів. Ямка, кольоровий сигнал. І щось кругленьке. Аж серце завмирає. Щас побачимо. А це три копієчки двадцять четвертого року. Якийсь роззява ходив з дирявими карманами у двадцять четвертому році. Цікава монетка. Шукаємо далі. Добре, що ямку провірив. І ще зазвеніла одна зелененька. Щас подивимося. Копієчка двадцять четвертого року. Я так підозрюю, що це той же самий дядько загубив. Один, два, три на п'яти квадратних метрах. І таке буває. Дощ пішов, вон що. Затягнуло. Ну, далі будемо шукати. Маленький дощик моросить. Попереду сосна.
А там змішаний. Багато ямок всяких, старих пеньків. Цікаво, ярків немає. Будемо ходити по рівному. Дощ пішов, там миша сховалась, улыбается. Ох, и нагло. Ладно. Пройшов дощ, темніє, і ми збираємось. Зараз подивимося, хто що знайшов. Це подвір'я. Ось і завершився наш день. Сьогодні походу. Це всі знахідки. один, два, три, чотири. Дивимося, що в мене. Залізо, проволока. Це така цікава кераміка, наверное, з винного сосуду. На фундаменті. Так, це пробка у гарному стані. Шутка. Так, клинок з масляної лампи. Якась штучка. Цвітний метал, гільзи разного калібру. Теж фактично на фундаменті, дробінки. Так, гудзик бронзовий з конської упряжі. Три копеечки, дві копеечки, копеечка двадцять четвертого. П'ятачок тисяча вісімсот тридцять п'ятого. Дуже гарні знахідки. Другий дивимося. Цьому пощастило, козацький топор з клеймами. Вони з клеймами не часто.
Тут теж якісь дірочки. Отакий топорик. Підкови теж з обуві. Цвітний метал, картеч, ножик складний. Ще можна користуватись. Так, пуговиця, це не свинець. Копієчка тисяча дев'ятсот шістдесят другого, п'ятачок тридцять першого і кільце бронзове, старе мужське, крестьянське. Так, третій у нас отличився. Советы, одна монетка. П'ять монеток по копейке були в одному місці. тисяча вісімсот вісімдесят третій, вісімдесят п'ятий, дев'ятсот перший, перший, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Це такий кошельочок, розсипушка. І дві були поряд. Копеечка вісімсот сорок третього, вісімсот сороковой. Так, з конської упряжі. Ще двушечка. І ще двушечка вісімсот шістнадцятого року. Теж на фундаменті. Так, отакий хрестик з двох сторон. Теж цікавий. І цікава знахідка, часть дукача, прикраса жіноча, бронза, ювелірне стекло. Така штучка цікава. Так, і четвертий теж пуля, бронзове кільце, копеечка советы, дві копеечки царські і копейка тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Це хто у нас? Микола Перший.
Такі знахідки. Всі задоволені. Місце нове. Ще є шанс приїхати. На цьому будемо завершувати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. А ми будемо планувати наступний виїзд. На все добре. До зустрічі.